Зараз е, всі хайпують на темі відстрочки, особливо на постанові п'ятнадцять п'ятдесят вісім, яка внесла зміни в деякі пункти. І що стосується відстрочки для людей, які навчаються, студентів, аспірантів та викладачів. Тобто, що влітку е, мобілізують всіх аспірантів, студентів та наукових співробітників та викладачів. Через постанову п'ятнадцять п'ятдесят вісім, яка надає відстрочку на навчальний семестр, але не більше, ніж на півроку. Забувати, що право на відстрочку не надає нам ні постанова п'ятсот шістдесят, ні постанова п'ятнадцять п'ятдесят вісім, а надає виключно закон про мобілізацію та стаття двадцять три. Звільнені і під, е, від, і мають право на відстрочку згідно закону України статті двадцять третьої пункту три, де чітко вказано, е, хто на військовий період може бути звільнений, тобто це здобувачі професійно-технічної освіти, наукові і науково-педагогічні працівники, е, аспіранти і так далі. І цього статусу вони не позбавляються на час літніх канікул. Тобто ніхто їх з вузу не, не виключив і ніхто в них цей статус забрати не може. Канікул вони не перестають бути, м, навчатися в ін-, в інституті, і вони не підлягають призову, оскільки в законі є чітка вказівка, і ніяка постанова на даний момент це не міняє.